Привіт! Можливо, зараз ви пропускаєте відразу декілька цікавих акцій по кешбеку, якщо не слідкуєте за моїм телеграм-каналом, в якому я про них писав, тому що зараз декілька банків пропонують цікавий кешбек в сезон розпродажів і можна додатково зекономити, якщо планували якраз щось купувати. До того ж, кешбек можна отримати на різні категорії, це і магазини техніки, і товари для дому, одяг, різні маркетплейси і так далі, тому зараз я про це детальніше розповім. Розпочну я з акції «Шалений шопінг» з Таскомбанком. Він проводить цю акцію два періоди, і перший період вже завершився. Він проходив з 11 по 19 листопада і можна було отримати 5% кешбеку за розрахунки кредитними коштами у магазинах роздрібної торгівлі та маркетплейсах. Тому якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, я писав про анонс цієї акції та також про деталі цієї акції. І в другій частині акції, яка проходить з 20 листопада по 6 грудня, можна отримати також 5% кешбеку за розрахунки кредитними коштами у наступних категоріях. Це також магазини роздрібної торгівлі та маркетплейси, техніка, товари для дому, одяг, взуття, спорт та косметика. До речі, комусь із учасників пощастить ще також виграти сертифікати на 30 та 40 тисяч гривень. У даній акції беруть участь наступні кредитні картки – це very card, Пудра Card та Велика П'ятірка. З деталями акції ви можете ознайомитись на цій сторінці, і тут можна перейти за посиланням та подивитись детальніші умови по цій акції. Так як це ТАСКОМБАНК, я нагадую, що кешбек тут нараховується чистими і, наприклад, можна побачити, що загальний розмір бонусу, який буде нараховуватись, це буде 6,2% кешбеку, і після оподаткування це вже буде якраз 5% чистими. Це, звісно, ставка по акційним категоріям і якщо оплата була за рахунок кредитних коштів. Особисто в мене кредитна картка very card від ТАСКОМБАНК, але кредитного ліміта в мене по ній немає, тому я не зможу взяти участь у цій акції. Але якщо у вас одна із цих карток з кредитним лімітом, то ви, звісно, берете участь в цій акції і можете отримати 5% кешбеку. До речі, в нашому чаті, який прикріплений до каналу, люди писали, що відкривали картку very card і комусь, наприклад, не дали кредитний ліміт, а комусь нараховували і по 10, і по 20 тисяч, іначе хтось писав, що і 50 тисяч кредитного ліміту отримав, тому це індивідуальний момент. В мене на каналі є огляд картки very card, в якому я також і показував, як зареєструватися та відкрити картку. Тут нагадаю, що якщо ви відкриваєте картку very card за моїм посиланням, то ми з вами отримаємо по 100 гривень бонусу. А якщо ви отримали кредитний ліміт і зробите будь-яку покупку від 100 гривень за рахунок кредитних коштів в перші 30 днів з моменту відкриття картки, то додатково отримаєте ще через тиждень 100 гривень welcome бонусу. Посилання на картку, звісно, буде в описі під відео. Ще хочу додати про декілька моментів стосовно нарахування кешбеку, тому що, можливо, про деякі моменти ви не знали. А точніше стосовно MCC-кодів, перелік яких я додав під кожною категорією. Якщо ви, наприклад, зовсім не знаєте, що це за MCC-коди такі і для чого вони потрібні, то, умовно купуючи в якомусь АТБ або Форі, ця покупка проходить в категорії продукти. І ваш банк розуміє, що це саме категорія продукти, тому що цей термінал для оплати, до якого ви підносите смартфон чи картку, він налаштований на якийсь конкретний код. Тому покупка в Форі або Сільпо буде з MCC-кодом 5411, 5499 або якийсь інший, який саме підходить під категорію продукти. А якщо ви, наприклад, розрахуєтесь в Watsons або Єві, у яких термінал налаштований на MCC-код 5977, то ця покупка пройде в категорії косметика, цей код є у переліку, і таким чином ви отримаєте кешбек. Тому що може бути таке, що у однієї торгової мережі коди терміналів можуть відрізнятися, і, наприклад, якщо ви робите покупку в Епіцентрі, то там при розрахунку на різних касах MCC-код може відрізнятись. І, наприклад, може бути таке, що якийсь із цих кодів буде у виключеннях і його не буде в цьому переліку, і таким чином ви не отримаєте кешбек. Так само і оплата в розетці проходить по різним кодам. Дуже часто запитували за AliExpress, як там проходить покупка, тому що там також декілька кодів і може бути, наприклад, 5262, 5964 і так далі. Але ці коди відносяться до категорії маркетплейсів, тому, звісно, акційний кешбек по ним буде. Також нагадую, що в Таскомбанку за місяць можна накопичити максимум 777 гривень кешбеку. А ще в нього в правилах кешбеку є такий нюанс, що кожні 3 місяці першого числа він обнуляє кешбек, тому краще в кінці кожного місяця виводити кешбек, щоб він раптом не згорів. З моменту виходу цього відео у вас є ще як мінімум 2 тижні на те, щоб скористатися цією акцією, навіть якщо у вас немає картки, ви встигнете її відкрити. А тепер я переходжу до наступної акції від іншого банку. Це акція «Казковий кешбек до Чорної п'ятниці та Кіберпонеділка» від Ідеябанк, і ви можете отримати від 5 до 7% кешбеку, в залежності від того, оплачуєте ви онлайн чи офлайн. Що цікаво, що обмеження по максимальній сумі кешбеку по цій акції немає, але, звісно, кешбек нараховується також тут при розрахунку саме кредитними коштами. І буде вище, якщо ви будете купувати онлайн, ви отримаєте таким чином 7%. Якщо ж купувати просто в офлайн-магазині, то ви отримаєте 5% кешбеку. Кешбек діє на такі категорії, як ремонт та меблі, техніка, маркетплейси, одяг і взуття. І якщо подивитися MCC-коди, то я їх прикріпив у коментарі під цим постом. Щоб взяти участь в цій акції, вам потрібно мати якусь із цих кредитних карток, наприклад, Carte Blanche White або Окартка, Окартка Plus і так далі. Але звертаю увагу, що по умовам це має бути саме картка MasterCard. Тому якщо ви, наприклад, нещодавно відкривали Окартка Plus, то скоріше за все, що вона буде платіжної системи Visa і для акції вона не підходить, тому що нам потрібно, щоб була картка MasterCard. Тому як варіант, це відвідати відділення банку і відкрити там картку Carte Blanche White Plus або Carte Blanche Blue. Вона буде платіжною системою MasterCard і це нам підходить для акції. До речі, якщо ви при відкритті картки у відділенні скажете, що відкриваєте картку за запрошенням і назвете ось цей код, я також залишу його в описі під відео, за це ми з вами отримуємо по 125 гривень кешбеку. Акція від Ідея банку буде діяти всього 4 дні в період з 24 по 27 листопада. Кешбек виплатять автоматично до 27 грудня 2023 року. До речі, в мене відкрита ще стара Окартка, яка йде без приставки плюс, так ось вона платіжної системи MasterCard, і в мене є по ній кредитний ліміт, тому я можу взяти участь в цій акції. Тому якщо у вас також є звичайна Окартка, перевірте, чи вона MasterCard, і якщо є кредитний ліміт, то також можете відразу брати участь в цій акції, звісно, дочекавшись, коли вона розпочнеться.
До речі, нещодавно створив окремий канал про покупки, в якому ділюсь і своїми відгуками про деякі товари і роблю якісь маленькі міні-огляди. Якщо є якісь цікаві знижки, то також про них пишу, ділюся різними лайфхаками, як можна додатково зекономити. Тому, якщо вам цікава ця тема, то переходьте. А також на цьому каналі я буду радий почути від вас пораду стосовно якихось покупок, наприклад, якщо потрібно мені щось купити або вам, можна буде обговорити цю тему і знайти якийсь дійсно чудовий варіант по співвідношенню ціна-якість. Переходимо до наступного банку, про який хочу поговорити, це Приватбанк. По-перше, Приватбанк запустив новий сервіс «Привіт». Як можна побачити з опису, це платформа знижок, за допомогою якої ви можете заощаджувати на покупках в улюблених магазинах завдяки індивідуальним знижкам. Платформа автоматично підбирає цікаві для вас пропозиції. Якщо зараз в застосунку Приват24 зайти в розділ «Привіт», то можна побачити, що тут є надпис «Бета», тобто він в бета-тестуванні, і особисто в мене ще ніяких пропозицій тут немає. І в моєму розумінні це буде щось схоже якраз на пропозиції від магазинів-партнерів, як це реалізовано в інших банках, де також деякі пропозиції можуть бути індивідуальні. Мені подобається, що Приватбанк розвиває у себе цю тему кешбеку, вже декілька місяців підряд пропонує різні цікаві пропозиції по кешбеку, в яких я активно беру участь, але є декілька моментів, в яких би хотілося побачити покращення. Наприклад, зараз є відразу декілька активних акцій, які діють, і в кожній акції потрібно реєструватись окремо, але по кожній акції є свій ліміт, наприклад, по максимальному кешбеку, який можна отримати за місяць. Так само виплата кешбеку по різним акціям відбувається окремо, відбувається вона в різні дні, і особисто мене це плутає. Тому особисто мені було б зручно, якби можна було, наприклад, зайти у розділ «Привіт», побачити там перелік акцій, в яких я беру участь, побачити, наприклад, що я беру участь в акції 3% кешбеку на зоотовари, і там буде, наприклад, шкала, яка показує, скільки кешбеку за місяць я вже отримав по цій акції, а також коли там відбудуться якісь виплати, якщо вони будуть відбуватись там, наприклад, по якимось дням, то хоча б побачити, по яким дням буде виплата, і також в деталях виплат хоча б бачити, за яку акцію тобі це прийшло. Також я вже декілька разів звертався в підтримку, тому що по деяким покупкам мені не нараховувався кешбек, але після створення заявки і її розгляду мені кешбек донараховували. Також Приватбанк нещодавно запустив ще декілька акцій. Наприклад, можна отримати 50% кешбеку при оплаті проїзду у громадському транспорті карткою MasterCard Універсальна або Універсальна Gold від Приватбанку через QR-код. Для участі в акції обов'язково зареєструватись на цій сторінці, також можна тут подивитись, які міста беруть участь у цій акції. А також, заправляючись на АЗС ОККО, можна отримати 3% кешбеку, якщо ви оплачуєте карткою MasterCard Універсальна або Універсальна Gold. Для участі в цій акції також потрібно зареєструватися на цій сторінці. Знайти посилання на всі цікаві акції від Приватбанку ви можете в моєму телеграм-каналі, після чого переходите в закріплений коментар, тут є розділ з таблицями і можна перейти в актуальний кешбек в усіх банках. Тут щомісяця 1 числа виходить стислий огляд, також окремо є розділ з кешбеком та акціями від Приватбанку і посилання на саму порівняльну таблицю. Перейшовши в таблицю, ви можете побачити кешбек тут по усім банкам. Якщо вони ще пропонують і партнерський кешбек, то я його також тут вказую. І, звісно, ви можете знайти акції та кешбек від Приватбанку. Це активні посилання, тобто якщо вас зацікавила якась пропозиція, натискайте на неї і переходите.
В останній добірці новин я писав, що по деяким діючим акціям в Приватбанку це 3% кешбеку на товари для дому та ремонту і 3% кешбеку на купівлю одягу і взуття, там змінили умови, за якими нараховується кешбек. І тепер кешбек нараховується тільки при розрахунку кредитними коштами. Тобто, розраховуючись власними коштами, кешбек по цим покупкам ви не отримаєте. Якщо у вас є Сенсбанк, то там, наприклад, можна буде отримати не 5%, а 10% кешбеку в Цитрусі. Ця пропозиція буде діяти з 24 по 30 листопада і максимум можна буде отримати 1000 бонусів саме по цій пропозиції. Але логіка виведення кешбеку в Сенсбанк трохи відрізняється від того, як це відбувається в інших банках, тому я навіть записав окреме відео по цій темі. На цьому дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.